Колишній міліціонер Федір Щубер сам став заручником української правоохоронної системи. Йому й не снилося, що з ним колись таке може трапитись. За вислугою років чоловік уже давно на пенсії. Разом зі своїми колегами-однодумцями у районному центрі створили громадське формування «Апологет». Робота громадської організації полягала у співпраці з органами місцевого самоврядування, виконавчою владою та міліцією. За час роботи громадського формування, а це більше 10 років, йому вдалося розкрити чимало злочинів і вирішити багато проблем, з якими зверталися люди, каже чоловік. Тепер пан Федір просить допомоги у журналістів, аби донести до керівництва факт бездіяльності виноградівської міліції.
Моє власне, значить, помешкання, а саме передню частину мого будинку обливали горючою речовиною, яка декілька разів могла закінчитися трагічно, бо тому що могло бути возгоряння цієї суміші, от, і міг бути спалений будинок, і могли пострадати як я, так і члени моєї сім'ї.
Федір Щубер вважає, що до всіх залякувань і погроз на його адресу причетні посадові особи, серед яких також і колишні правоохоронці. Каже, вони зацікавлені, щоб він своєю громадською діяльністю не перешкоджав їм.
Керуючись нагодою, я б хотів звернутися до прокуратури області. Мною були направлені, значить, матеріали відносно використання підробних дипломів деяких осіб, от, які займають, значить, відповідні посади, займали, а один займає. Це стосується одного з замначальників Виноградівської РВ, який, будучи у міліції, значить, використав підробний диплом, ну, от, і пішов на пенсію. Питання ставиться, як управління внутрішніх справ у області приймало цього працівника, значить, якщо у нього підробний диплом.
Куплені дипломи, махінації із землями, незаконна вирубка лісів – це не весь перелік справ, про які розповідає колишній правоохоронець. Разом з дружиною вони живуть як на пороховій бочці і сподіваються, що їхньому залякуванню хтось покладе край.
Страх есть. Все равно, в принципе, кому-то надо заниматься этими вещами. Всю жизнь люди всю жизнь боятся, все молчат, никто ничего сказать не хочет. Не знаю, может, у меня такой характер, что это, говоря, как говорится, волков боятся, в лес не ходить, но страшновато бывает иногда, конечно, и неприятно.
Декілька днів тому у центрі міста поряд із місцем роботи на дошці оголошень пан Федір побачив листівки зі своїм зображенням. Написаний текст мав образливий характер і почерк був явно викривлений, що важко знайти автора. Чоловік звернувся до правоохоронних органів із заявою, але йому відмовили у реєстрації. І лише після розмови з керівником райвідділу міліції погодились зареєструвати документ.
Послідній випадок показав, що наскільки міліція бездіє. Тобто я звертаюся до них із заявою щодо їхньої бездіяльності, вони заяву мою не реєструють. От.
І тільки після того, як я звернувся повторно до відповідних керівників районного відділу міліції, вони ту заяву мою зареєстрували. Питання ставиться, якщо я, знаючи закон, якось добиваюся реєстрації, тоді як буде діяти громадянин, якщо він не знає закону, не знає відповідних норм, якщо він не може доказати свою правоту. Тобто тут є питання багато до міліції.
За офіційними коментарями ми вирішили звернутися до виноградівських правоохоронців. Однак, як ви вже здогадались, нам відмовили. За їхніми словами, справа пана Федора Щубера має багато позовних заяв. Їм треба багато часу, щоб все це підготувати. Тому офіційні коментарі погодились надати тільки у вівторок, 9 липня.